Друзі, доброго дня. Я в селі Зеленків, вже розповідав про нього в попередніх відео. Будиночок за 30 тисяч гривень. Значить, ділянка 25 соток, 15 під городом, 10 під двором. Все приватизовано, газ заведений, криниця в дворі. Стан показую вам. Ну, на такі гроші, можливо, і нормально. Даже я не знаю, що там сильно краще за 1000 доларів може бути. Так, лічильник на світло, комин до котла, будинок глиняний, обложений цеглою. Позаростало, бо люди не живуть, планували жити щось, питалися там, розвалили, хотіли ванну робити, туалет, але щось не склалось. Магазин ось рядом під боком. Це город, де зелене, оцей город їхній, де пшеничка засіяна. Отакі простори тут. Так, ідемо в хату. Віранда. Тут як коридорчик такий собі. Кухонька. Котел всього газовий. Працюючий, все як треба. Це горище, я так поняв.
Тут топка оце в них
Отака кімната, коридор.
приходить до ярмарка.
Здорова. Це кімната чи це коридор? Як ви думаєте?
Ні, це була прихожа в них називалася.
Це... А, прихожа називається. Ну така. Можна і кроваті тут ставити.
Ну так, да, тут воно.
Немаленька.
Так, отака кімнатка тут мала бути ванна, туалет. Вже почали, розвалили стінку, я так поняв.
Це тут була піч.
А, була піч.
Це була піч, та викинули оце піч вони.
Да, хотіли зробити ванну, туалет, та й щось помінялось.
То почали.
Тут отака кімнатка. Коло ванни, туалета. І оце ще одна кімната здорова, да? І тут величенька кімната така.
Ну, хати вони зимою теплі ці хати, вони обкладені.
Ну да, глиняні теплі, я знаю, що. Наче й глиняна, а зато економія на цьому всьому добра. Поли дерев'яні, вікна дерев'яні.
Коли старорежимські ще ті, що то зараз стелять їх, а вони ще ті крепкі була. Ми оце все, ну, фотографіруйте тоді, я вам розкажу.
Угу. А батареї по всій хаті, да, проведені?
Дивіться, оце в них ось груба стоїть, оце.
Зараз щас я снімлю та й розкажете.
Ну, давайте я пожду вас, фотографіруйте.
Угу. Так, виходите з порога і красота отака. Криниця. А тут в дворі. Кажуть, вода є, ну, судя по тому, що ванну мали робити, должна бути. Тут якась пристроєчка. Отака. Погріб закритий, на жаль, не можемо зайти. Ну так, по хаті тріщин нема, нічого такого наче страшного. Я не бачу. Звісно, треба ремонт, це все треба красити, білити. Але й ціна, вибачте мене, зараз. Такої ціни небагато є в наших краях. Це глиняний, як надвірні споруди, але воно вже хоче завалитися, я так розумію, скоро. В скорому времени. Ну, підвал такий, наче зверху людський.
Тут отак все. Там якесь сховище для буряків. Так, тут сильно нема що бачити. Все потребує ремонту. Ось такий вигляд. Ну і тут такі сарайчики, я не буду по них лазити, бо сильно бачити нічого там немає, думаю. Тут для тваринок, це для курей, мабуть, зроблено. Тут ще якесь накриття. Все отака садиба. Не знаю, заросше, понятно, але хата не така страшна, як здавалося зверху. Нормально, красиво, свіже повітря. І ціна, що саме головне, цікаво. Можна для дачі. Ну, звісно, всіх різні вкуси, ну. Так, все, друзі, дякую за перегляд.